Слава Ісусу Христу! Отче, у мене таке запитання: якщо людина просить похрестити дитину, чи можна відмовити? Ще, чи можна хрестити дітей двічі в однієї сім'ї? У старшої дитини я вже хрещена, я вже хрещена. Чи можна знову бути хрещеною у меншого хлопчика? Щиро дякую за ваші роз'яснення. Ну, обмежень таких немає, розумієте, там, що тут тільки в одній раз. Ну, десь так треба орієнтуватися, щоб, ну, розумієте, в чому сама суть хресних батьків? Це розширення християнської родини. Тому було би добре долучити більше, але як ви хочете, ну, для вас це дуже близькі, дорогі вам люди, ви хочете, мама хоче, щоб ви ще й хрестили і другу дитину. Ну, я не думаю, що є перепона, але розумійте, що хресні батьки – це для розширення християнської родини. Їдемо далі. Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, будь ласка, чи правда, якщо молитися за терплячі душі в чистилищі, то вони у свою чергу будуть нам помагати у вирішенні тої чи іншої проблеми? Трохи так, трохи ні. <clears throat> Трохи так, трохи ні. Ви сприймаєте всі речі, що зв'язані з Богом, із позиції людини. От найбільша наша помилка, що ми приписуємо Богові людські якості. Так? Ми думаємо, що Бог так думає, як ми, Бог так переживає, як ми, Бог так планує, як ми, Бог так нервується, як ми. Ні. Не так. Коли ми говоримо за душі в чистилищі, це ми, живі, проявляємо на землі милосердя, засвідчуючи свою віру за тих померлих, що від нас відійшли. Ми свідчимо, що ми віримо в загробне життя. Ми показуємо Богові, що ці люди для нас мають значення. Ми молимося за них, приносимо жертви. Через наші молитви і жертви душі в чистилище отримують прощення і приходять до Царства Божого. Чи можуть вони заступатися за нас? Можуть. Чи можуть вони вирішувати наші якісь тут на землі проблеми? Ні.
Бо тому що інакше втратиться зміст мого життя. Що значить вирішувати мої проблеми? Я буду сидіти <coughs> на дивані, <coughs> а звільнені душі з чистилища будуть за мене щось вирішувати. По-перше, це несправедливо. По-друге, чи можуть померлі за нас тут заступатися? Заступатися так. А вирішувати ваші проблеми, може, ви просто сказали і не подумали? Зверніть увагу. Завжди говоріть конкретні речі. Христос каже, за кожне марне сказане слово будете відповідати. Якщо йдеться мова про мої проблеми, то ці мої проблеми, як мінімум, зробив собі я. Ви скажете, ні, не завжди. Так, не завжди. Але ці проблеми маєш ти. Навіть якщо взагалі до них не дотичний, але ти маєш ці проблеми, то тобі їх і вирішувати. Чи може тобі хтось допомагати? А помагали тобі хтось створювати ці проблеми? Ні, їх просто виявили. Ну от, працюй, і хай виявиться твоя праця, і ці проблеми пропадуть. Або просто нівелюються, або просто перестануть бути актуальними. Тому проблеми вирішувати нам самим. Господи, чому ти не вмішаєшся? Яка несправедливість? Боже, чому не зупиниш грішника? А для чого? Ви розумієте, що якщо Бог буде втручатися у всі проблеми, які роблять люди, їх вирівнювати, то творіння Боже втратить зміст. Втратить зміст. Не буде кого нагороджувати, не буде кого карати. Буде бардак. Буде бардак. Якщо Господь Бог буде постійно вмішуватися. У хаті сварка, чоловік свариться до жінки, жінка до чоловіка. Жінка оказалася остріша на язик, загнала його в кут язиком. А він не знає, що робити, бере щось у руки, таке не дуже тяжке, не дуже легке, починає жінку тим бити. Мав би Господь Бог тут умішатися. Вмішатися зразу питання, на котру сторону?
Жінка, яка рахується як слабша половина, чи чоловіка, якого Господь Бог першим сотворив. За кого мав би заступитися Господь Бог, кажіть ви. Жінка буде казати, та, що постраждала, що за неї, а чоловік буде казати, що за нього. За нього треба заступитися. Так, а по суті, за кого треба? Людей треба запитати, може. Референдум провести, чи як? Як ви собі представляєте, що Господь Бог буде за нас заступатися тут на землі, вирішуючи наші проблеми? Ми самі маємо їх пройти і показати Господу: ось я, бач, Господи. Ось я і те все, що Ти дав мені. От я нічого не погубив, а ще трохи придбав і приніс тобі дар цей. Господь Бог дає інші речі людям. Він дає людині ресурс. Він дає людині розум, дає людині терпеливість, Він дає людині інші там засоби, щоб реалізувати ті чи інші Божі плани і людські плани. Але ми дуже легковажимо словами. От дивіться, я говорив за терпіння, так? Боже, дай мені терпіння. І Бог дає. А треба просити не терпіння, треба просити терпеливості. Ти хочеш страждання, терпіння — на тобі. Ти просиш — на тобі. А треба просити що? Терпеливості. Щоб я був стійкий до терпіння. Це один із таких простих прикладів, коли ми говоримо і не думаємо, що кажемо. Тому думайте, що кажете. Бо за кожне марно сказане слово будете відповідати. Чи терплячі душі в чистилищі потім за нас можуть заступатися? Так. Можуть просити там: Господи Боже, дай їм знак, пошли їм правильну людину і так далі. Але не напряму вирішувати проблеми людини, бо інакше не буде змісту. Божий задум, Боже творіння втратить зміст, якщо Бог буде кожного грішника виправляти, виправляти його недостатки. Це ми зробили, і нам ці недостатки виправляти.